Зараз спробую засняти вам, як з'являється мережа, коли ми працюємо на акумуляторах. У мене інвертор 6, акумулятор 5,1 ProB, 5 кВт ємністю. Від акумулятора у мене працює два холодильники, інтернет, телевізори, ну повністю вся квартира. Запас акумулятора мені вистачає на 12-14 годин, ні в чому себе не обмежуючи. Електрочайник, освітлення, інтернет, телевізори, холодильники. Якщо треба, можна і попрати. Ось у мене стоїть на вході обов'язково реле напруги. Воно може бути будь-яке, але повинно стояти реле напруги. Тут у нас іде трьохпозиційний двополюсний перемикач навантаження. Іде автомат вхід мережі міської на інвертор і вихід з інвертора на споживачі. Значить, коли з'явиться мережа, почнеться відлік реле напруги 30 секунд, і після цього у нас напруга подасться на інвертор. І інвертор проаналізує її, пропустить, і автоматично почнеться заряд акумулятора. Так, повторюся, що для квартири найкращий або для невеликого будинку найкращий варіант — це Deye 6. Він найпотужніший з інверторів, які не мають активного охолодження. Тобто він охолоджується завдяки цьому от алюмінієвому радіатору. Немає ніяких вентиляторів, він не шумить. Можна сказати, що він безшумний, працює не голосніше, ніж ваш холодильник, а то й набагато тихіше. А по вартості комплекту на сьогоднішній день інвертор 6 у нас $1250 і акумулятор 1 Deye Pro B 5,1 кВт теж 1250. Якщо у вас невеликий будинок, краще брати інвертор 6 і два акумулятори Pro B. Тим самим ви зможете знімати одномоментно 5 кВт і у вас буде запас ємності 10 кВт. Для квартири, якщо у вас повністю електрифікована квартира, інвертор 6 і два акумулятори Pro B або один акумулятор RV 6.1B. Теж є у мене такі акумулятори. Ну і в кого взагалі немає ніяких великих витрат, можна змонтувати таку систему 6 і один акумулятор. Я з цього акумулятора можу знімати максимум навантаження одномоментно 2,5 кВт. Якщо подивитися на технічні характеристики, тут прям вказано, що ми можемо розряджати і заряджати струмом 0,5, це від номіналу. Якщо у нас 100 амперна акумуляторна батарея, тобто ми можемо заряджати максимально 50 ампер і розряджати 50 ампер на годину. Так, ще хочу сказати по розміщенню обладнання. Як правило, ми монтуємо інвертор і під ним знаходяться у нас батарейки. Ми можемо також в настінному варіанті повісити дві або навіть три батареї. Є в нас спеціальне кріплення під це. Але якщо у вас мало місця і у вас вдома маленькі діти, то краще розміщувати батарею, ну, якомога вище. Це незручно тим, що ви не бачите індикацію, але в принципі всю інформацію можете побачити на дисплеї. Тут струм розряду заряду, температуру АКБшечки, а також є додаток, Deye Cloud або SolarMan, завдяки якому ви можете бачити всю інформацію, ну, майже онлайн, з затримкою в декілька хвилин. Себе хочу додати, що дана система є абсолютно повністю безпечною. Я, як батько трьох дітей, можу спокійно виходити з будинку або з квартири, ну, в частності з квартири, не боячись, що ця система зламається або, наприклад, з нею щось станеться. У нас акумулятор літій залізофосфатний, це означає, що в нього є 6 тисяч циклів заряду-розряду при правильному використанні. Також це безпечно, повністю є автоматика, запобіжники. Є тут в цьому акумуляторі запобіжник постійного струму. Також він керується повністю БМС-платою. Інвертор у нас теж має купу датчиків і купу систем безпеки. Він аналізує змінний постійний струм. Якщо йому щось не подобається, наприклад, ви десь, ну, порушили якісь правила в роботі, наприклад, або сталася якась аварійна ситуація, він одразу вимикає мережу і подає сигнал.
Це видно, є у нас кнопочка Alarm, всі помилки він пише повністю. Завдяки тому, що є тут Wi-Fi логер, ми можемо оновлювати наш додаток, оновлювати програмне забезпечення як акумулятора, також і оновлювати програмне забезпечення самого інвертора. В принципі, система працює автоматично, ви нічого не налаштовуєте, нічого не вмішуєтесь туди. Тобто ми її змонтували, в залежності від ваших потреб зробили налаштування і все. Система працює повністю автоматично. Так, з'явилася мережа. Відлік часу у мене не 30 секунд, а 1 хвилина. Ну, це все налаштовується. Будь-яке реле напруги налаштовується по часу, по струму. Це затримка, ну, вона необхідна для того, щоб якщо під час цієї хвилини будуть включати-вимикати світло, щоб інвертор не переходив від мережі на батарейку декілька разів. Як правило, ми її встановлюємо або 30 секунд, або 1 хвилину. Зараз іде відлік часу і на інвертор прийде змінний струм від міської мережі. Так, дивимось, зараз загориться у нас лампочка, що з'явився змінний струм, але при цьому інвертор одразу її не пропустить. Ще працюємо на батарейки, при тому всьому, що вже є міська мережа. Тобто інвертор проаналізує її, побачить, чи все гаразд. І далі у нас включиться автоматично зарядка на акумулятор. Наголошую, що все проходить автоматично, повністю. Система повністю автоматична, безпечна. Рекомендую. У мене є у батьків змонтований маст. Хочу сказати, що він гудить як пилосос періодично. Теж я установив залізофосфатну батарейку 5 кВт потужністю, інвертор там 3,2 кВт. Їм, в принципі, вистачає для їхніх потреб, але, блін, ну він гучний капець. Ця штука повністю безшумна. Тихіше, ніж холодильник. Ну, в рази прям. Класна релешечка. Зараз у нас піде зарядка автоматично акумулятора. Заряд акумулятора відбувається в залежності від налаштувань. Це теж там залежить від багатьох, багатьох факторів, але ми бачимо зараз, що в мене йде струм заряду 27 ампер. Якщо в мене батарейка розрядилася до 85%, ну, не буду враховувати, але він зарядиться, ну, дуже-дуже реально швидко. Все, він заряджає повністю у нас акумулятор, знаходиться в режимі стендбай, і транзитом йде міська мережа через інвертор на споживачі. Коли вимикається світло, приблизно отак от. Все, ми вже працюємо від акумулятора. Зараз загасне лампочка. Бачите, і ми працюємо від акумулятора. Нічого не блимає, нічого не вимикається. Якщо ви не будете дивитися сюди, то ви навіть і не знаєте, що у вас зникло світло. Подаємо мережу, заряджаємо акумулятор і будемо надіятися, що воно, звісно, не знадобиться, але краще, щоб воно було, ніж його не було. Всім добра, працюємо по Києву, Київській області, продаж, монтаж обладнання від компанії «Deye». Надаємо гарантію на роботу, надаємо гарантію на обладнання. Є будь-який розрахунок, будь ласка, звертайтеся.